Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. І сьогодні я хочу запропонувати вам таку дуже смачну страву під назвою плацинди. Це страва більш молдавсько-румунської кухні, але на півдні України також їх готують. І я нещодавно взнала рецепт на дріжджах і хочу вам запропонувати його. Плацинти зазвичай смажаться на сковорідці або випікаються у духовці. Сьогодні тісто в мене буде дріжджове, але зазвичай тісто для плацинт готується бездріжджове на воді, сіль, олія та оцет. Для приготування потрібно взяти дріжджі. Ось я небагато взяла, тут приблизно десь 5 грам. Якщо дріжджі свіжі, тісто дуже швидко підніметься. Ось так небагато. Якщо багато додати дріжджів, то тісто може бути гіркуватим. Тепле молоко приблизно 120 грам. Можна тісто робити і на теплій воді. Для того, щоб дріжджі почали розмножитися, обов'язково потрібно додати цукор приблизно 2 чайні ложки і пів чайної ложки солі. Тепер все гарно перемішаю виделочку. Я працюю виделкою, стараюсь руками не працювати з тістом. Добавляю пів яйця. Друга половина в мене піде у начинку до сиру. І гарно все перемішую виделкою. Можна, звичайно, було додати цукор, сіль і в молоко тепле, але я все отак, все відразу перемішую все в одній ємкості. Швиденько в мене це все робиться. І сюди додаю 1 столову ложку олії. Це все перемішую гарненько і додаю борошно. І так по черзі. Борошно, гарно все перемішую виделкою і олія. Борошно і олія. І замішую тісто. Все роблю ось так виделкою. Стараюсь, щоб руки були чисті. Все. І секретний інгредієнт – це горілка. Це мене навчила моя тітонька, яка готувала солодку випічку на весілля. Вона казала, що якщо додати горілку у тісто дріжджове, то при смаженні воно не буде багато вбирати в себе олії. Ось так. Все, тісто я замісила. Тепер накриваю кришкою, не рушником, а кришкою, тому що коли прилипне тісто до кришки, набагато легше її відмити, аніж рушник.
Залишаю в теплому місці на 2-3 години, а можна і вже через півгодини, якщо свіжі дріжджі, вже смажити плацинди. А сама займусь начинкою. Для начинки потрібно взяти сир, зелень, це може бути і кріп, і петрушка, і зелена цибуля, і навіть листя буряка. А взагалі-то начинка для плацинд може бути різноманітна. Це і картопля, і сир, і солодка начинка, і гарбуз, і морква, і яблука. Все, що завгодно. Але сьогодні я роблю начинку із сиру та зелені. Зелень, звичайно, потрібно гарно вимити та подрібнити. Кріп, петрушку, зелену цибулю та листя буряка. Так, листя буряка добавлять свою родзинку та додаткові вітаміни. Все, зелень порізана, ось так багато. Тепер сюди треба додати сир та яйце. І сіль за смаком. Хто як полюбляє. Можна додати трішки, можна більше солі, але треба обов'язково попробувати на смак. І гарненько все перемішати. Все, начинка готова. Сиру тут небагато, а ось зелені дуже багато. Якраз для весни, літа, осені. Дуже смачна страва і корисна. Тісто підійшло, подивіться, пройшло буквально півгодини. Ось таке воно, ще рідке. Сюди я добавлю трішки борошна та олії. І все гарно взіб'ю виделкою. В процесі перемішування буду потрішки додавати борошна та олії. Зовсім мало олії. І ось поки не вийде такий колобок. Тепер змащу руки олією і продовжу вже замішувати тісто руками. Тепер воно не буде липнути до рук і руки будуть чистими. Знову накриваю кришкою і даю ще постояти приблизно півгодини. На сковорідку наливаю олію. Ось так небагато і немало, щоб ось так повністю було покрито дно сковорідки. І нагріваю її. Тісто вже знову піднялось, подивіться, яке воно пухке. Ще трішки наливаю на тісто олії, щоб воно не бралось до рук, і змащую руки. І знову вимішую тісто. Тісто пухке, пружнє, подивіться, еластичне, не чіпляється до рук. Тепер відриваю шматочок тіста, роблю колобок і викладаю на стіл, на змащений олією стіл.
Ось так розпластую спочатку по столі руками, а потім беру качалку і розкачую нею, щоб тісто було тоненьке, прозоре. Тісто розкатала і викладаю начинку. Начинки повинно бути багато. Аромат іде, я вже відчуваю смакоту. Після чого складаю конвертиком ось так до центру з кожної сторони тісто. Тепер трішки розминаю, роблю пласким. Ось так. І викладаю у розігріту олію. Ось так ще трішки розпрямляю на ній. Все. Можна накрити кришкою, а можна і не накривати. Саме головне, щоб на олію не попала ніяка вода, рідина. Через хвилинку перевертаю на іншу сторону. Тісто тут тонесеньке, і тому плацинти дуже швидко просмажуються. Все просмажила. З однієї сторони просмажила, з другої сторони до золотистої скоринки. І можна викладати на тарілку. Одна готова. Можна вживати у гарячому вигляді, можна вживати у холодному вигляді, як кому подобається. Мені і в гарячому, і в холодному вигляді подобається смак. Отже, якщо на наступний день залишаться вони, чим я дуже сумніваюсь, вони і в холодному вигляді також смачні. Подивіться, які гарні. Тоненька шкірочка. Оце рожеве забарвлення дало листя буряка. На смак я не відчуваю його, листя це. Тоненьке тісто, багато начинки. Смачно, можна замість сиру додати бринзу. Але з сиром також смачно. Посолити. Ось який аромат. Всім приємного апетиту. Готуйте. Це швидко, це корисно, це смачно.